Ознайомлюючись з нашими областями, було видно не тільки великий досвід в створенні культур сосни як основної лісообразуючої породи у нашій галузі, в нашому господарстві, але й культур дуба. Причому культури дуба створювались різними методами, різними способами. Одним із таких способів створення лісових культур сьогодні буде представлений вам на Черкащині, в Смілянському лісгоспі. Ці культури вирощуються вже не один рік і є певний набутий досвід і, відповідно, певні економічні показники, що надзвичайно сьогодні важливі для кожного присутнього, я думаю, для кожної області і кожного нашого підприємства. Сьогодні у нас відбудеться семінар як виробнича нарада, де ми повинні спілкуватися, де ми повинні ознайомлюватись, де ми повинні відчути, побачити, пощупати і, відповідно, зробити певні висновки із сьогоднішньої теми семінару, де нам буде представлений досвід вирощування. Я думаю, що кожен регіон, який сьогодні присутній, у кожного регіону є свої особливості вирощування якраз посадкового матеріалу дуба звичайного, відповідно посадки чи доповнення. Тому сьогодні хотілося б, щоб ми в першу чергу спілкувались між собою, щоб ми обговорювали. Можливо, для когось це вже етап пройдений, для когось це тільки початковий. А хтось вже має і певний досвід, і хтось має вже певні результати.
Садимо лісові культури перший рік практично не обробляємо, майже не обробляємо. Бувають винятки, що необхідно там або прокосити, або прополоти один раз, якщо є така необхідність. Але це десь, ну, процентів 10-15 лісових культур, що ми приходимо до цього періоду. Доповнення, щодо доповнення, ну,
В якому віці ви садите?
Однорічки.
Однорічки.
Да. Отак
Я вибачаюсь, у нас, ви знаєте, оскільки в нас по-різному підприємство так, є однорічки, є двохрічки, є трьохрічки. У даному випадку це ми будемо говорити про однорічки.
Ну, нема у нас науковців. Висотою аршин, це 71 сантиметр, і трьохрічні культури, тому що іначе ж вони не виростуть. Для того, щоб 100, 1100 на гектарі штук, щоб мати хороший...
1300. 1300 було штук на гектарі, але саме цікаво на інше.
Да.
Вони тоді, коли зібрались лісничі, основна задача стояла в них перед ними, щоб якомога менше втручатися в культури, створені культури, якомога менше проводити догляд.
Ну так ми, взявши це за опит, зрозумівши саму суть, на сьогоднішній день ми практично виконуємо їхнє рішення. З тією тільки різницею, що ми вирощуємо дуб не вільно, а вирощуємо його в пакеті. Субстрат, який ми створюємо, це беремо 6 частин родючого ґрунту, додаємо дві частини піску і дві частини торфу. Перемішуємо його, відсіємо, можна в бетономішалки, можна вручну перемішувати, відсіємо його через сито, щоб дрібна була маса. І, звичайно, сама, так сказати, ну, важка робота, яка відбувається, це, от ви бачите, дівчата, вони його набивають вручну. Чого? Можна механізувати, ми зробили станок, пробували всяко. Ну, чесно вам кажу, ну як не можна обминути цей шаг.
Ну, таким чином це все відбувалося.
Є пакети підготовлені під посадку слідуючого року, весни слідуючого року. Ми садимо, набиваємо дерев'яшкою луночку 2-3 см у пакетику, садимо туди жолудя, підсипаємо ґрунту і, звичайно, чекаємо, що на другий тиждень він обично сходить. Де не сходить пакети через місяць, ми їх відстороняємо в сторону. Обробляється хімічно порядка 5, 6, а то й 7 разів. Ми обробляємо, ми його покупаємо. Я не скажу, що великі кошти ми на це викидаємо. Загальна сума десь порядка 400 гривень, що ми викидаємо на цей лісорозсадничок по різних хімікатів. Якщо є щось появляється інше, ми його теж ранцевим оприскувачем оприскуємо і все. Щоденно йде орошення. В вечірній час у нас поставлена оросильна система, значить, оприскується це 2-3 години щоденно. Набираємо, розтрусили один пакет, який попався. Ну, звісно, хотілося такий, ну, повише, щоб було ж красиво, не який самий мізерний там є. Але любий, який ви маєте бажання, ми можемо його відкрити. Примірно.
Давайте один, хто у вас є? Нехай беріть один пакет, нехай відкриють.
Саша, ну, знаєте, можна в пісок його посадити, поливати, він виросте. Але витягши його пакет, розірвавши, він вже весь осипається. А так він залишається повністю в пакеті, його дуже важко розтрусити з пакету.
Ідіть сюди, дівчата, ви сюди, прямо перед всіма, не спішіть, візьміть, розріжте чим.
В нього мочкувата корнева система, ми його садимо з листям, він з листям практично не зав'язає, навіть листя не зав'ядає.
Давайте, що перед всіма прямо тут нехай візьміть.
Ото я його посадив, так воно і відбувається. Ну, десь примерно отакий темп ми його витягаємо при посадці, видовбуємо оцією.
Без кулька, да?
Да, з кульками його, з кульками.
Посадка без
Це в
У нас без
кулька.
мене трошки неакуратно.
кулька.
Дівчата його просто розрізають.
Да.
Я його вже розриваю.
Лезвие у кожного є, розрізали цей ножичок, його бистренько витягли.
Да. Тоді субстрат просто цей весь держиться. І під час посадки він нікуди не діває.
Якщо він якась частина обсипається, нічого страшного в цьому зовсім немає.
Ну, нас цікавить коренева система дуже багато, тому розтрушуй.
Да, розтрушуй, розтрушуй. Перероблена лопата 15 см, не така вона глибоко, заходить вона, як кажуть, безпроблемно в землю, видовбується, з ногами забивається, ну він нічим не відрізняється від цього, що у нас на стенді.
Это модифицированная лопата уже, да?
Да, модифіцирована.
Да.
Нічим не відрізняється від цієї.
Ну, от прирівняйте, візьміть, поставте.
Это уже
Вік цього.
Корень його, корень, який є, навіть стрижневий, він не обламується, він трошки загибається.
Да.
Ну, в дальнішому ми вже викопували дерева, що він напрощується і пішов далі рости. Тобто він не повреждений, не прирізаний, не прикусаний, він мочку другу не пускає.
Тим самим на сьогоднішній день є культури, що на другий рік ми майже, ну, скажімо так, на третій рік можна говорити про те, що ми маємо можливість їх перевести в покриту лісом площу. Але треба за ним доглядати.
Тому ми сьогодні зібрали так якраз, щоб показати інший метод. Слідуючий рік у нас розписаний графік, семінари будуть проводитися, де що краще в кого є, і інші методи вирощування дуба.
Це ж не догма.
Да, це не догма, це те, чим вже, ви бачите, живе на сьогодні.
Ми їх пересаджуємо. Я вам скажу, знаєте, от, скажімо так, що безпокойство завжди є, ну, будь-яке. Але я вам друге скажу, що ми садимо його 6 років. Двохрічка має одну проблему, що корінь він вже таки хоче рости, тут вже нічого не зробиш. Ну, природа є природа. Але ми його обріжемо, да, і буде рости. Але це ж двохрічка, це ж вже практично 80 сантиметрів висота. Ну, так скажемо, що таких серйозних якихось проблем по культурам ми не відчуваємо. І пропадають, звичайно, є всякі випадки. Буває там чи коза, що, допустим, при інвентаризації ми вирвали. Квартал 54, лісові культури 2009 року. Я думаю, що, ну, як би красиво я говорив чи не говорив, все у вас є на виду, все в натурі. Тим способом до звичайного способу сіянцем із лісорозсадника, не жолудем, а сіянцем. Бо якщо взяти жолудь і посадку жолудь, ми спочатку його проаналізували жолудем, але його важко оцінити, тому що кількість ручних прополок практично вгадати неможливо. Бо буває, у нас є лісничество, яке займається цим способом, як кажуть, під старовину, то буває в рік і 5, і 6 є необхідність ручних прополок зробити. Ну, тому я його просто відсторонив, щоб не морочити собі голову. Да й там, а що ми робимо і для чого ми робимо. То, в принципі, в мене все в папці зложено за начало з 2008 року по сьогоднішній день, які культури я їх прослідковую, які витрати несуться. Якщо, допустим, приходять і мені розказують, що там якась є проблема, то я особисто, як необхідність. І звір є зараз.
Двойняки дивіться.
Ну,
Написали, потім прокуратура там
Я не думаю, що той швидше.
Що ти погано зробив?
Я не знаю, як тут жінки копають.
Що ж таке? Опачика забив.
Я думаю, что у меня
Піднімайте голову.
Опачика забив, але ефект.
пополам бы спина стала за 400 штук.
Ще такого не було, щоб копав і голову підняв.
Вже було зафіксовано.
Не говоримо. Ну, ти його не розіб'єш, якщо ти заб'єш, не
Покопаєш день, так
Ні, ґрунт, І не заб'єш.
Він не копав там, де поїде. Хорош, хорош.
Глинисті тяжкі ґрунти.
І золото скоро буде.
Даже видно, який глинисті ґрунт.
Глини
Ну так викопаєш, грудка так упала.
Притоптувати.
Ми ж на акції садили, да? Ми ж ні, не докопали.
Там уже сапоги замазали.
Притоптувати, як казали.
А так як ми садимо у себе плодові, коли купуєш розсадник, то же саме обрізаєш, я такі завжди
Вирізав.
Ну, скажуть, що наші й дальокі.
беру, тому вони. Обрізав і взяв його, акуратненько посадив.
Та ні, це вже сверхло.
Это уже Круза интересует.
Саме проблематично, що
Наступний обрізай.
Акуратненько.
Такої втикаємо.
Заробити копійку. То дощ пройде, тут попробуй ще вкопати. Так, Василь? Дощик пройде, попробуй тут ще вкопати.
Це нога. Так це тільки в нас, от у нас є тут директор Фастовського, оце в нього одного таблички, в нього всі побілені, це у них, оце в одному лісгоспі. Дякую.
Проводиться вручну, нема різниці, в принципі, як. Ерозії ґрунту із-за підготовки ґрунту практично ніде не буває. Тобто за 2 роки вона заростає травою, заростає іншими супутніми породами. Проводимо обкошування самих рядів культур. Шановні колеги, це
Хотілося б, якщо є, ну, ми всі прийшли, я думаю, що ви побачили, що ми побували в лісгоспі, в Смілянському лісгоспі, і не було великої різниці, в яке лісництво ми приїжджаємо. Ми, по суті, об'їхали майже всі лісництва в тій мірі, в якій це було запрограмовано. І я думаю, що ви побачили, що нічого тут такого, щоб щось готувалося екстремально, щось таке зробити таке із розряду вон виходяще, нічого немає. Тут абсолютно та обстановка виробнича, яка постійно в цьому лісгоспі є. Я думаю, в цьому велика заслуга керівництва обласного управління і, безперечно, заслуга директора. Тому
Тут з усіх областей приїхали, ті, що тут сьогодні присутні. Дійсно, люди побачили, що Черкащина в передовиках, а це саме головне, що вони вміють вирощувати дуб. Ми
без майстра і без того, хто садить, нічого не було. В таких випадках, я вже просто пізніше сказав, в таких випадках, яким би ентузіастом не був директор, як би він це питання своїм, яким би він своїм питанням не володів, а є господар лісництва, лісничий. І доповідати, і розказувати потрібен лісничий. І по тому, які кадри в директора, можна судити про його роботу.
А не навпаки. Ну, я просто що знаю лісничого, знаю інших, приїжджав, дивився, слідкував. Це так загальна фраза для всіх, щоб ви пам'ятали. Тим більше, я думаю, що ви знаєте, коли я робив робочий об'їзд, на що я звертав увагу в першу чергу, багато, багато нічого не потрібно говорити і бачити. А кожного, знаєте, є такий вислів, кожного пана видно по халяві. А ще потрібно знати, які в нього і люди, які виконують те, що він задумав, і втілює в життя. В даному випадку тут все співпало.
28 сантиметров, диаметр цилиндра 8 сантиметров. Субстрат мы готовим, мы разные субстраты испытывали, в итоге пришли к такому самому экономичному. Это добрая, хорошо гумусированная почва, заготовленная в условиях свежих дубрав или влажных дубрав, и торф переходного или низинного типа. Пытаемся сосну обыкновенную выращивать и на открытой площадке, хотя это нам не очень удается. А дуб выращивать, ну, это стадия такая, где-то летняя. <clears throat> Дуб на открытой площади удается вполне, и вовсе не обязательно его, как раньше было, мы выращивали, пытались выращивать его в теплице. Вот такие вот у нас блоки, 30 сантиметров высота, ширина 1,5 метра. Но длина произвольна, но в этом случае у нас небольшой уклон, поэтому, значит, нам пришлось вот их так располагать немножко ступеньками. Полив обеспечен так.
Вражає саме досвід лісокультурної справи Черкаської області взагалі, що хочеться інколи просто зняти шапку і подякувати абсолютно всім директорів за ту нелегку працю, з якою вони сьогодні створюють ті культури, які ми сьогодні бачили і можемо побачити, незалежно в який лісгосп ми під'їдемо. Ви можете побачити аналогічну картину по всіх лісгоспах.